Сталкер два виходить двадцятого листопада, через п'ятнадцять років після релізу Сталкер Поклик Прип'яті, попередньої частини серії. Достатньо, щоб навіть віддані шанувальники могли забути, що відбувається в старих іграх і хто такий стрілець. І саме з цієї причини я вирішив зробити короткий путівник зоною, він покликаний нагадати найважливіше давнім фанатам і ввести в курс справжніх новачків. Дія Сталкер Тіні Чорнобиля першої серії гри відбувається навесні дві тисячі дванадцятого року, але історія ігрового світу почалася задовго до цього. Отож, як і в реальному світі, у всесвіті Сталкера в ніч проти двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Внаслідок вибуху реактора четвертого енергоблоку у повітря потрапила величезна кількість радіоактивних речовин. Катастрофа призвела до створення у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Чорнобильської зони відчуження, території радіусом тридцять кілометрів навколо ЧАЕС, куди закрито в'їзд стороннім та цивільним особам. Після цього історія Всесвіту Сталкер починає розходитись із реальними подіями. дванадцятого квітня дві тисячі шостого року на електростанції сталася ще одна аварія, названа другою катастрофою. Спочатку зона відчуження осяялась спалахом яскравого світла, що випаровувала хмари, а потім був потужний землетрус. Околиці ЧАЕС накрив викид невідомої енергії, від якого загинула більшість людей усередині периметра зони відчуження. Викид також призвів до виникнення на її території смертоносних аномалій. Вже за добу після другої катастрофи урядові війська оточили периметр. Незабаром всередині зони вирушили перші наукові та рятувальні експедиції, проте всі вони закінчились трагедією. Рідкісні люди розповідали про тварин-мутантів з надприродними здібностями. Проте вже у дві тисячі дев'ятому році на території зони діяли від однієї до трьох сотень нелегальних осіб, які називають себе сталкерами. Саме з них і почалось справжнє освоєння зони. Незважаючи на строгу охорону периметра, на початку дві тисячі десятих років кількість сталкерів постійно збільшувалась. Причина полягала в артефактах, які можна видобути у зоні та продати за солідну суму вченим чи контрабандистам. Таким чином, зона перетворилась на новий фронтир і стала залучати відповідний контингент. Хоча на її території можна було зустріти професійних вчених, більша частина ходаків в зону складалась з колишніх військових, злочинців, що біжать від закону, найманців та інших любителів легкої наживи. Порядки у зоні складались відповідні. Якщо сталкера-одиначку не розірве на частини аномалія чи мутант, він напевно отримує кулю від військового патруля чи своїх товаришів по ремеслу. У цьому кримінальна думка сусідить із забобонним ставленням до самої зони, яку багато хто з її мешканців шанують майже як божество. Багато сталкерів мріяли тим, щоб дістатися до самого центру зони.
Там, за легендою, знаходиться моноліт, захований усередині саркофагу ЧАЕС, великий чорний кристал, ніби здатний виконувати найпотаємніші бажання людини. Втім, багато років легенди про моноліт так і залишаються легендами. Єдиний шлях до центру зони закривав так званий випалювач мозку. Поле псі-випромінювання, яке вбиває або зомбує тих, хто до нього наближається. Тих же, хто все-таки примудрявся прорватися, обійти випалювач, знищують бійці угрупування «Моноліт», які окопалися на підступах до ЧАЕС і які з якоїсь причини поклоняються кристалу. Хоча навіть це не зупиняло окремих сміливців. Один із них на прізвисько Стрілок у серпні одинадцятого року разом із групою наших сталкерів міг підібратися максимально близько до блоків ЧАЕС і тим самим спровокував викид небаченої сили, який отримав назву «Великий викид». Після викиду зона зазнала змін. Поля аномалій перекрили доступ до одних її ділянок та відкрили прохід до інших – міста Лиманська, Рудого лісу та Боліт. Фракції сталкерів розпочали боротьбу за нові території, яка пізніше отримала назву «Війна угрупувань». Події «Сталкер. Чисте небо» розповідають нам історію про вчених, які з'ясували, що причиною надвикиду став похід стрілка до ЧАЕС. Щоб це не повторилося, лідер групи Лебедів відправив по його слідам найманця на прізвисько Шрам. Незабаром Шрам з'ясовує, що стрілець, обманом випросивши вчених захисний костюм від пси-випромінювання, вирушив у другий похід до ЧАЕС. Найманець вирушає в погоню, щоб обійти стрілка до того, як той дістанеться центру зони і викличе новий надвикид. Прорвавшись разом із бійцями Чистого неба через Лиманськ, Шрам наздоганяє стрілка вже на ЧАЕС. Тут він за допомогою гармати Гауза пробиває захисний костюм противника і чекає, що псі-випромінювання, що діє на станції, доб'є сталкера. Проте все йде не по плану. Другий надвикид все-таки відбувається, і він майже повністю знищує угрупування Чисте небо, а разом з ним ще безліч людей на зоні, що фактично припиняє війну угрупувань. Шрам, який опинився в числі небагатьох людей, приходить до тями в невідомому приміщенні з екранами. Ця апаратура кодує людей, перетворюючи їх на сплячих агентів у рамках проекту «Сталкер». Таке ж татуювання «Сталкер» ми бачимо і на передпліччі вже запрограмованого стрілка, що сидить біля стіни приміщення. З цього моменту і розпочинаються дії Тіні Чорнобиля. Вночі, у травні дві тисячі дванадцятого року, до центру зони в'їжджає вантажівка, яка заповнена запрограмованими людьми. Однак до мети вона не доїжджає. Біля самого периметра зони на кордоні у вантажівку потрапляє блискавка, і транспорт перевертається. Вранці місцевий сталкер виявляє серед трупів єдиного, хто вижив, із татуюванням «Сталкер» на передпліччі. За це татуювання той, хто вижив, отримує прізвисько Мічений, оскільки свого справжнього імені він не пам'ятає, і у процесі кодування йому стерли пам'ять, а єдина вказівка, яка є в його ка пе ка – завдання убити стрілка. Щоб здобути інформацію про стрілка, Мічений вирушає вглиб зони. У підземеллях ен де і «Агропром» він знаходить документи з інформацією про те, що всередині периметру існує цілий комплекс підземних лабораторій, побудованих у рамках так званого проекту Ікс.
Цей проект розпочався невдовзі після формування Чорнобильської зони відчуження. Користуючись відсутністю сторонніх очей та потужним джерелом енергії у вигляді ЧАЕС, вчені під контролем військових розробляли в підземних лабораторіях озброєння на зразок гармати Гаусса, але переважно вивчали вплив пси-випромінювання на живих істот. Відвідавши лабораторії ікс шістнадцять і ікс вісімнадцять, Мічений знаходить усі документи і дізнається, що випалювач мозку – це рукотворна установка, і її можна відключити. Паралельно він виходить на слід якогось лікаря, який лікував стрілка після його попередніх походів до ЧАЕС. Від нього Мічений дізнається, що стрілець – це сам Мічений, а моноліт лише голограма, покликана приховати справжню таємницю зони, прихована у підвалах ЧАЕС. Дізнавшись про своє походження, Мічений, а точніше стрілець, вирушає у свій останній похід до центру зони. На радарі він відключає випалювач мозку, спровокувавши тим самим нову війну угрупувань. Бійці Боргу, Свободи та військові одночасно розпочинають штурм Прип'яті та ЧАЕС, та їх зустрічають чисельні бійці Моноліта. Проте стрільцю вдається знову прорватися до електростанції. Він укривається під її саркофагом якраз у той момент, коли зовні починається новий надвикид. Тут сталкер відчиняє двері до підземної лабораторії, де дізнається, що зона – це результат провалу проекту під назвою О. Свідомість. Від представника свідомості стрілок також дізнається, що саме вчені видали агентам Сталкер завдання на його вбивство, а сам він потрапив у програму випадково. Побачивши, що заходи не спрацювали, вчений пропонує стрілку приєднатися до свідомості, щоб разом стримати зону і знайти спосіб припинення її існування. Сталкер відмовляється, натомість він вирішує позбавити зону людського контролю і знищує капсули, в яких лежали учасники свідомості. З цього моменту розпочинаються події «Сталкер. Поклик Прип'яті». Незважаючи на дії стрілка, природа зони сильно не змінилася, проте війна угрупувань нарешті зійшла на нівець. Знекровлені протистояннями та надвикидами, Свобода та Борг уклали перемир'я та зайняли різні половини станції Янів. Моноліт розпався, його бійці вийшли з-під контролю псі-установок та залишили Прип'ять. Спустілі міста швидко заполонили мутанти. В умовах затишшя сталкери масово вирушили дослідити центр зони, де знайшли більш рідкісні артефакти і натрапили на найнебезпечніші різновиди монстрів. Тим часом найманці на замовлення іноземних держав розпочали пошук лабораторій проекту Ікс. Військові теж вирішили скористатися нагодою. Влітку дві тисячі дванадцятого року вони розпочали операцію «Фарватер». Десятки гелікоптерів із загонами десанту полетіли до ЧАЕС, щоб відбити станцію біля залишків моноліта.
Операція провалилася, жодна машина не долетіла до точки висадки. Для розслідування причин провалу до центру зони вирушає агент спецслужб майор Дегтярьов. Військовий знаходить гелікоптери з основної групи і дізнається про точку евакуації в Прип'яті. Там майор зустрічає бійців, які вижили після падіння, та їхнього командира Ковальського. Тут їх знаходить і стрілець, який повернувся з ЧАЕС. Він розповідає про справжню причину катастрофи. Річ у тому, що після викидів розташування аномалій змінилось не тільки на землі, а й на небі, тож карти військових давно застаріли. Стрілець пропонує військовим свої знання про зону в обмін на евакуацію. Дегтярьов стає керівником операції «Фарватер». Разом зі стрілком його загін пробивається до точки евакуації, звідки військові покидають зону на гелікоптерах. Документи, здобуті на ЧАЕС, спонукають уряд започаткувати науково-дослідницький інститут Чорнобильської аномальної зони. Його головним науковим консультантом стає стрілець. Майор Дегтярьов отримує позачергове звання полковника, але відмовляється від нього, щоб вирушити до зони в ролі постійного спостерігача. Достеменно ясно, що події сиквела відбуваються через кілька років після Зову Прип'яті, а його головним героєм стане сталкер на прізвисько Скіф. Гра починається з того, що протагоніст розміщує сканер артефактів серед аномалій. В цей момент він потрапляє в засідку, а інший сталкер забирає в нього все спорядження, залишаючи Скіфа вмирати. Герой, втім, виживає та вирушає на пошуки кривдника.